Дня ми побачили нову скрипку, яку подарували Харкову і нашому вузу. А скажіть, будь ласка, її особистості.
Ну, як кожна людина має свої риси характеру, і, звичайно, кожен інструмент, який ще зроблений, до речі, майстром видатним німецьким, він теж має свої риси. І, звісно, новий інструмент потребує якогось часу, щоб його обіграти. Але цей інструмент зроблений дуже з тендітними рисами. І він ближче, так мовити, по тембру звучання, по природі звучання до барокової епохи. Тобто на ньому грати Баха, Моцарта, це дуже гарно. Ну, і коли німець це робить, то ми, звісно, розуміємо, да, що німецька культура і мистецтво, вони саме пов'язані з видатними митцями того часу, да, Бетховеном, Бахом і іншими. Ну, правда, Бетховен австрієць, але ну, річ не в цьому, річ у тому, що інструмент просто вражає своєю насиченістю тембральною, своїми обертонами, і він дуже коштовний. Дійсно, це для нашого вишу великий подарунок. На ньому будуть грати студенти, ну, самі найкращі, і я сподіваюся, що кожен інструмент, він, так мовити, допомагає артистові, да, музиканту дістати з нього гарні звуки. Коли інструмент гарно звучить, тобто не треба докладати багато зусиль для того, щоб дістати цей звук. Звук сам вже ллється. Треба маленький дотик тільки зробити, і він буде відповідати, але з душою.
Дякую, дякую. Дуже-дуже цікаво. І про душу цієї скрипки, це майже як про червону скрипку. <laughs> Це наша власна вже скрипка і наша власна історія.
Так.
Нехай вона дарує радість і вам, і вашим учням.
Дякую.